Як отримати довідку про доходи пенсіонера? Сьогодні розглянемо, як отримати довідку про доходи пенсіонера через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Ця довідка може знадобитися у разі виїзду за кордон для підтвердження доходів, для отримання пенсійного посвідчення, оформлення субсидій, переведення пенсійних виплат за кордон тощо. Відкрийте веб-портал фонду та у правому верхньому кутку екрану натисніть кнопку «Вхід». Далі увійдіть у систему зручним для вас шляхом. Після входу ви опинитесь у персональному кабінеті. Прогорніть сторінку вниз та на панелі зліва оберіть «Запит на отримання електронних документів». Ви побачите перед собою форму для запиту. Оберіть з випадаючого списку «Довідка про доходи пенсіонера» та заповніть усі обов'язкові поля. Зазначте період, за який потрібно сформувати довідку. Надайте дозвіл на передачу та обробку своїх персональних даних та натисніть кнопку «Відправити до Пе Еф У». З відповіддю на ваш запит можна ознайомитися у розділі «Мої звернення» на панелі зліва. Ви також можете завантажити довідку у двох доступних форматах.
На нашому каналі дуже багато корисних відео. Підпишіться, і ви знайдете те, що вам потрібно. Технологічний центр завжди на зв'язку.